Я тільки що з нею спілкувалася, ви забрали в неї слухавку.
Коли ви з нею спілкувались? Оце з оцею дівчиною?
Коли вона слухавку.
Алло. Так це ж я голос міняю, слухайте. Алло.
Це не вона була?
Просто. Ні, звісно, це я прикол з вас тащу. Я запис розмови веду, я вам ще раз кажу.
Зрозуміло. Тоді прикажіть, будь ласка, Олександрі Вікторівні, що як тільки в неї з'явиться можливість, щоб вона зателефонувала в ті важкі часи.
Та ні, я шучу, вона возле мене. Підождіть, я отдаю їй вже трубку. Ну, балакайте, балакайте.
Так, давай.
Так.
Олександра Вікторівна, доброго дня ще раз.
Доброго дня, доброго дня. Всім привіт, з вами Sereban і для вас новий ролик. Швидко гроші телефонують, ми ведемо з ними смішний діалог і домовляємося за тіло займу закрити. Приємного прослуховування.
Телефоную стосовно вашого кредиту, Олександра Вікторівна. Будь ласка, плануєте оплату на сьогодні?
Ні.
Скажіть, будь ласка, на коли плануєте?
Я зараз заповню декларацію про доходи за Олександру Вікторівну і укажу компанія «Швидко гроші» вас. І оцей запис розговору туди прикріплю.
Будь ласка, вибачте, будь ласка, даєте згоду на взаємодію, можна з вами спілкуватися?
Тому що ви посприяли тому, щоб Олександра Вікторівна втратила роботу. І вас, дорогенька, будуть чпокати.
Вибачте, будь ласка, даєте згоду на взаємодію, можна з вами спілкуватися?
Ви чуєте? Вас будуть чпокати. Ви чуєте мене чи ні?
Вибачте, будь ласка, я не знаю, з ким я спілкуюся.
Ну, це ж хорошо, що ви не знаєте. Бачите, а що ви завжди знаєте?
Вибачте, тоді я не розумію, про що ми спілкуємося.
А тут ви тепер не будете знати.
Можна поспілкуватися з Олександрою Вікторовною Терещук?
Так, швидко гроші. А напомніть ще раз вашу фамілію під запис розмови.
Доброго дня, мене звати Вікторія, мій номер 30227.
Ні, 30227 це видумані числа.
Ведеться запис розмови. Це компанія «Швидко гроші», відділ акційних пропозицій.
Це видумані числа. Ви можете мені чітко під запис розмови назвати свою фамілію?
На роботі в мене є мій ідентифікаційний код. На роботі в мене нема фамілії, прізвища в мене нема.
Ідентифікаційний код, хорошо. Що це за ідентифікаційний код на роботі? Що це означає?
На роботі це мій ідентифікаційний код фахівця 30220.
Хорошо. Де я можу провірити ваш ідентифікаційний номер фахівця? У вашому відділенні?
Вибачте, будь ласка, з ким я спілкуюсь? Ви є клієнтом компанії?
А яка вам різниця?
Вибачте, будь ласка, я телефоную Олександрі Вікторівні Терещук, це відділ акційних пропозицій.
Ага. Я вас розумію, а я веду запис розмови, тому що ви телефонуєте Олександрі Вікторівні. Розумієте мене чи ні?
Так, вибачте, будь ласка, можна я з Олександрою Вікторівною поспілкуватися?
Так.
Ну, передайте їй, будь ласка, слухавку.
Ні. Не передам. Ну так що, давайте поки запис розмови йде.
Перекажіть, будь ласка, Олександрі Вікторівні, щоб вона зателефонувала в компанію «Швидко гроші».
Ви знаєте, що Олександра Вікторівна подасть на вас в суд.
В ці важкі часи компанія йде на зустріч клієнтам і пропонуємо вигідні умови по закриттю кредиту.
Зачем ви перебиваєте? Ви можете мене послухати чи ні?
Нацбанк України пропонує всім клієнтам домовлятись закритті кредиту на вигідних умовах.
Олександра Вікторівна подає на вас у суд. Ви чуєте мене чи ні?
Це її право. Це її право.
Подає на вас у суд, тому що із-за таких, як ви, вона втратила роботу.
Також Олександра Вікторівна може звернутися з запитом на сайті компанії.
Ви чуєте мене? Вона втратила роботу.
Вибачте, будь ласка, ми не є роботодавцями або не є фахівцями з пошуку роботи.
Ні, так а нахуя тоді ви телефонували її колегам, і вона за цього втратила роботу. Тепер вона на вас подає суд. Ні, не іменно на вас, я ж не кажу на вас. Може, то не ви дзвонили. Вона подає в суд на вашу компанію, виграє справу, і ваша компанія як вообще як рідненька, платить їй 1200 гривень.
Вибачте, будь ласка, законодавство ніхто не відміняв, це її право. Перекажіть, будь ласка, Олександрі Вікторівні.
Поняли мене чи ні?
Перекажіть, будь ласка, Олександрі Вікторівні, що вона зателефонувала в компанію «Швидко гроші».
Хорошо. А ви перекажіть. Добре.
В ці важкі часи компанія йде на зустріч клієнтам і пропонуємо вигідні умови по закриттю кредиту.
Хорошо. А ви перекажіть своїм колегам, які будуть дзвонити. Ви чуєте чи ні? Вигідні умови, послухайте мене. Перекажіть своїм колегам, якщо вони будуть набирати, А.
Ми не переказуємо, ми готові запропонувати Олександрі Вікторівні вигідні умови по закриттю кредиту.
Хорошо, телефонуйте, добре. Давайте, через скільки буде дзвінок, я буду очікувати.
Якщо... Вибачте, будь ласка, я не знаю, до чого тут ви, з ким я спілкуюсь. Перекажіть Олександрі Вікторівні, щоб вона до нас зателефонувала, бо для неї це важливо.
Ні, ні, я не можу, я не знаю, хто така Олександра Вікторівна, я не знаю, за кого ви.
Я тільки що з нею спілкувалася, ви забрали в неї слухавку. У нас ведеться запис розмови.
А, подождіть, а ну подождіть, вибачаюсь, вибачаюсь, я поняв.
Крім того, інформую вас, що у вас є право відмови від взаємодії з нами.
Послухайте, послухайте, а коли ви з нею спілкувались? А оце з оцю дівчиною?
Коли вона слухавку була.
Алло. Так це ж я голос міняю, слухайте. Алло.
Це не вона була?
Просто. Ні, звісно, це я прикол з вас тащу. Я запис розмови веду, я вам ще раз кажу.
Зрозуміло. Тоді прикажіть, будь ласка, Олександрі Вікторівні, що як тільки в неї з'явиться можливість, щоб вона зателефонувала в ці важкі часи.
Та ні, я шучу, вона возле мене. Підождіть, я отдаю їй вже трубку. Ну, балакайте, балакайте.
Так, давай.
Так.
Олександра Вікторівна, доброго дня ще раз.
Доброго дня, доброго дня.
Олександра Вікторівна, я готова вам запропонувати вигідні умови по закриттю вашого кредиту, якщо у вас виникли важкі життєві обставини.
Так.
Скажіть, будь ласка, плануєте оплату?
Так. Планую.
Плануєте. У вас на сьогоднішній день повна сума до закриття становить 10 тисяч, 15 тисяч 500 гривень. Але я готова вам запропонувати часткове списання вашої заборгованості і розбити на частини, якщо у вас нема всієї суми на закриття. Цікава вам така пропозиція?
Цікаво, на які частини?
Ну, можемо розглянути ті пропозиції, які будуть для вас найбільш приємними. Скажіть, будь ласка, от я готова вам запропонувати списання відсотків до тіла кредита в 10 тисяч і цю суму, якщо у вас нема всієї суми на закриття одним платежем, розбити на частини. Підходить така пропозиція?
Підходить, скиньте мені на пошту.
Скажіть, будь ласка, яку суму ця пропозиція буде діяти тільки до 16 числа? Скажіть, будь ласка, на гарантований платіж яку суму зможете знайти? Я бачу, що раніше вам пропонували 2 тисячі гарантованого платежу, але ви не знайшли цю суму, так?
Блін, ви в натурі прикол тащите з мене чи що?
<coughs>
Це піздець. Ладно, я їй передам, звісно, інформацію. Як ви казали, за тіло кредиту розбит на частини, да? Я їй передам прямо <laughs> сьогодні. 100%. Скиньте їй, пожалуйста, на її номер смс-ку, хорошо?
Вибачте, будь ласка. Це треба домовитись з Олександрою Вікторівною, щоб вона з нами зв'язалася, ми обрали для неї найкращу пропозицію.
Да. Ні, <laughs> а пропозиція ні. Це реально пропозиція дійсно? Чи ні? Чи ви.
Так, це реально, я готова домовитись з Олександрою Вікторівною, так?
Да? Ну, хорошо, я ще.
Можемо максимально розбити до 5 місяців.
<laughs> Добре, я, короче, прямо зараз їй напишу, і вона зв'яжеться з вами.
Будемо очікувати на зв'язок, та ви поясніть, що ми відділ акційних пропозицій.
Добре? <laughs> Добре.
Ми намагаємось допомогти вирішити це питання найкращим способом для них. Крім того, інформувати, що у вас є право відмови від взаємодії з нами в будь-який момент.
Хорошо, я передам.
Але чисто з почуттям гумору, у вас все добре.
<laughs>
На все добре, гарного дня, бережіть себе, Мирослав.
Добре. Давайте.